Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба, і якщо вам не важко, то підпишіться на цей ресурс. Декілька днів українське суспільство обговорювало і продовжує обговорювати інцидент, який стався з Українським католицьким університетом. Ця новина настільки затьмарила інформаційний простір, що, здавалося, на якусь мить усі забули про трагічну загибель пана Андрія Парубія. Спеціально в ці дні не записував жодних коментарів, щоб дещо спостерігати за реакцією суспільства. Одні апелювали до християнських цінностей, інші підкреслювали потребу якісної комунікації, багато публічних осіб із числа громадських діячів, із числа духовенства здебільшого виражали свою підтримку Українському католицькому університету. Звісно, не бракувало і розчарованих такою позицією, також із числа духовенства. В ситуації, яка склалася, я, звісно, підтримую Український католицький університет. Однак хотів би усіх нас закликати до більшої послідовності. А для цього приглянемося до деяких фактів останнього десятиліття. Отже, у 2013 році єпископом Рима став папа Франциск Хорхе Марія Бергольо. Вже від початку понтифікату папа Франциск виражав свою відкритість до ЛГБТ-середовищ. І на початку, власне, понтифікату чуємо знану заяву «Хто я такий, щоб судити?». А наприкінці понтифікату, в 2023 році, в переддень Різдва Христового, маємо ухвалення декларації Fiducia Supplicans, яка, як читаємо виразно в презентації самого документу на самому початку, відкриває можливість благословення пар в нерегулярній ситуації і пар тієї самої статі. А це, дорогі мої, це не прапорець на аватарку поставити. Коротко згадаємо про деякі факти, які виглядають значно-значно більш поважніше, ніж прапорець. Наприклад, десятки номінацій на найвищі церковні посади кардиналів, ієрархів, які підтримують ЛГБТ-ідеологію. Це такі особи, як кардинал Блез Купіч або Супіч з Чикаго, який на синоді, присвяченому сім'ї, виразив надію на можливість прийняття причастя не лише розлученим парам, а й гомосексуальним парам.
Це такі ієрархи, як Маріо Грех, який виступає за зміну катехизму католицької церкви у пунктах, які говорять про гомосексуалізм. Це кардинал Жан-Клод Олеріш, це кардинал Вілтон Грегорі, який під час прайду дозволив обвішати прапорцями катедру непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії. Це кардинал Серджіо Дароша, голова єпископату Бразилії, здається, вже колишній, і архієпископ Сан-Сальвадору в той самий день, коли німецькі служителі, це було декілька років тому, в знак протесту Ватикану, проти Ватикану, власне, благословляли гомосексуальні партнерства. Тут пригадаю, що у 2021 році конгрегація, чи то вже дикастерій віровчення, видав таку ноту, що не можна благословляти пари тієї самої статі. Бачите, за 2 роки багато чого може змінитися. Більше того, лицемірство полягає в тому, що намагаються доводити, доказувати, що Fiducia Supplicans ніяк не суперечить попередньому документу. То щось є насправді неймовірного. Отже, кардинал Серджіо Дароша в той самий день, коли німецькі служителі, власне, в 2021 році благословляли гомосексуальні партнерства, то кардинал Дароша звершив святу месу в пам'ять жертв руху анти-ЛГБТК. І ця свята меса відбулася в храмі Святого Сімейства. На ній були присутні численні представники ЛГБТ-спільноти, які отримували святе причастя. А під час своєї проповіді до представників ЛГБТ-рухів кардинал Дароша сказав: «Ми запрошені пережити досвід перших учнів, яких розпізнавали з того, що вони живуть за заповіддю любові». Таких номінацій, дорогі мої, є так багато, що не вистачило би на одне відео. Може, наступний факт. В квітні 2020 року, коли світ поневолила одна загадкова хвороба, Папа Франциск через свого представника, який є роздавачем милостині, забувся цей термін українською мовою, через кардинала Конрада Краєвського допоміг групі транссексуальних проституток з Південної Америки, які проживали поблизу Риму та залишилися без засобів до існування під час пандемії. Залишилися, якби безробітними. Ну і Звісно, потребували допомоги. Дорогі мої, ну що це порівняно з прапорцем? Що це порівняно з прапорцем? 17 жовтня 2023 року під час 50-хвилинної приватної аудієнції Папа Франциск зустрівся з представниками New Way Ministry, католицької в лапках, звісно, LGBTQ організації, якій Папа Франциск надавав пастирську підтримку і, в принципі, підтримував цю організацію. Натомість, пригадаю, що у 2010 році Конференція єпископату Сполучених Штатів Америки видала таку ноту, таке комуніке, в якому зазначалося, що дана організація не представляє автентичну інтерпретацію католицької церкви, і зазначалося, що вона вводить вірних в оману щодо автентичного вчення та служіння церкви. Наступний факт. Папа Франциск написав передмову до книги авторства отця Джеймса Мартіна «Лазарю вийде». Лазарю, come, так, вийде. Як ви думаєте, дорогі глядачі, що бачить в цих словах Ісуса, скерованих до Лазаря, отець Джеймс Мартін? Ну так, ви здогадалися. Це заохочення до камінг-аутів з боку гомосексуальних осіб та інших душ, які не до кінця приймають свою статеву ідентичність. Що це порівняно з прапорцем? У 2023 році була опублікована врешті, на жаль, декларація Fiducia Supplicans, яка, як би хто не хотів це бачити, як би хто це не називав, говорить про благословення для пар тієї самої статі. І про це написано в офіційній презентації документу на сторінці www.vatican.va, тобто на офіційному сайті Апостольського престолу. Добре, залишмо на хвильку папу Франциска, який вже відповідає перед Богом за свої рішення, і хай Господь буде до нього милосердним. Торкнемося більш актуальних подій. Саме під час розпалу скандалу, пов'язаного з Українським католицьким університетом, в Римі в рамках ювілейного року відбулося паломництво ЛГБТК спільноти. Як було оголошено раніше, в суботу, вже 6 вересня, італійська організація La Tenda di Gionata разом з міжнародною групою Rainbow Catholic, тобто як це сказати, веселкові католики, о, щось такого, так, організували ЛГБТ-паломництво до апостольських порогів. На сайті організаторів опубліковані, власне, вже перші статті, які містять роздуми учасників паломництва. Основні святкування включали молитовне чування, яке відбулося в церкві святого імені Ісуса ввечері, в п'ятницю, і свята меса в суботу 6 вересня, після чого учасники прийшли до базиліки святого Петра, де пройшли через святі двері. Проповідь перед учасниками цієї події виголосив віце-президент італійського єпископату. Дорогі мої, хочу, щоб ви збагнули розмахи паломництва, так? Перед учасниками, власне, цієї події проповідь виголосив віце-президент італійського єпископату, єпископ Франческо Савіно. Ця проповідь вже на цитати розібралася, і один із прихильників гендерної ідеології, отець Джеймс Мартін, в соціальних мережах запостив ось таку цитату з проповіді. Цитую: «Це був рік, коли земля повернулась тим, у кого її було забрано. Ювілей був часом списання боргів та звільнення рабів і полонених. Ювілей був часом звільнення пригноблених та відновлення гідності тим, у кого її було забрано. Брати і сестри, я кажу це з емоціями». Отець єпископ Франческо Савіно зворушується, коли це каже. Настав час повернути гідність усім, особливо тим, у кого її було забрано. Так мав сказати італійський владика паломникам. Тобто, в розумінні єпископа Франческо Савіни у представників ЛГБТ-спільноти було забрано гідність, і тепер треба було її повернути. Ну, не знаю, напевно, владиці йшлося про гідність дітей Божих. Але коли церква забирала гідність дітей Божих в кого-небудь? Церква завжди проголошувала, що людина втрачає гідність Божої дитини через гріх. Хоча в світлі <laughs> документу Dignitas Infinita, тобто достоїнство, нескінченна гідність, ну це вже не аж так очевидно. Отже, про яку гідність мова? Вже дуже просто, дорогі мої, представники ЛГБТ-спільноти домагаються трактування себе згідно того, як вони себе ідентифікують. А пригадаю, Пригадаю значення цієї абревіатури. Лесбійки, геї, бісексуали і транссексуали. Ну а літера Q, queer, означає просто різноманіття. Тобто десятки, десятки, а то, мабуть, вже й сотні різних інших гендерів. Наприклад, такий гендер, як асексуал, тобто взагалі безсексуальний, або пансексуал, тобто всесексуальний, тощо. Тощо. Поки що немає якоїсь виразної реакції папи Лева XIV на цю дійсність, якою є ідеологія ЛГБТК. Є навіть якісь ознаки занепокоєння, бо зараз перед паломництвом ЛГБТ-середовищ Папа Лев прийняв на аудієнції згаданого вже отця Джеймса Мартіна, а потім той, отець Джеймс Мартін, в своїх соцмережах написав, що Папа Лев у питаннях ЛГБТК середовищ буде продовжувати лінію Папи Франциска. Поживемо, побачимо, але не дай Боже. Гляньмо на декілька світлин цього паломництва. Ось, будь ласка, на ваших екранах ви можете подивитися, як паломники з хрестом, розмальованого, власне, веселковими кольорами, входять до базиліки. Так, тут вони десь на площі. Ось. Я іноді уявляю собі, дорогі мої, як католик з 1925 року, ну або 35 року, як вам зручно, знаходить машину часу і мандрує у 2025 рік. Тобто десь там 90-100 років. Такий католик, коли був у своєму 1925 році, то в своєму місті в червні місяці бачив ось такі процесії. Це були процесії Божого тіла, це були червневі молебні, це були процесії, присвячені Діві Марії. І тепер він прибуває у 2025 рік і бачить ось такі процесії, такі марші. Думаю, що наш герой глибоко обурився би і, подумавши, що якась група захопила місто, захопила церкву. Наш обурений герой відважним кроком іде до архієпископа, наприклад, Вілтон Грегорі, або Роберта Маклероя, або Вінсента Ніколсона, або до єпископа Франческо Савіне, і раптом дізнається, що для учасників отої ходи буде Євхаристія, свята Меса. А якщо би наш мандрівник потрапив у 2025 рік десь у Німеччині, то побачив би, як отець Вольфган Роте благословляє двох чоловіків, які тримаються за руку. Тут серце нашого гіпотетичного мандрівника у часі могло би не витримати. Як бачимо, всі ці події, дорогі мої, це не прапорці на аватарці. Це один суцільний прапорець. Це один суцільний прапорець, дорогі мої. Повернемося до УКУ. Я радий, що Український католицький університет врешті почав давати ознаки життя, тобто здорової католицької реакції. Я не вважаю, що з правильної комунікації ми маємо робити якогось <laughs> ідола. Наш Спаситель інколи виражав брак делікатності і виражався конкретно. Конкретно. Думаю, що сьогодні він би отримав догану за брак душпастерської вразливості. Так. Однак, дорогі мої, в світлі всього цього будьмо послідовні не лише у підтримці Українського католицького університету, а реагуючи на все, що відбувається в церкві, на ЛГБТ-паломництва, на благословення Івана і Степана, на призначення проабортивних діячів і прихильників гендерної ідеології до папських інституцій, наприклад, до Папської академії життя. Будьмо відважні і ревні у захисті біблійної правди про людину, про спасіння в Ісусі Христі, про подружжя і сім'ю. Максимум, що може нам статися, дорогі мої, це переслідування за правду. Але саме так і має бути. Саме це і заповів нам наш Господь Ісус Христос: блаженні переслідувані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли вас будуть зневажати, гонити та виговорювати всяке лихо на вас, обмовляючи мене ради. Радійте і веселіться, бо нагорода ваша велика на небі. Так бо переслідували пророків, які були перед вами. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.